Ось так попробував і бачу сигнал, друзі, але погляньте. Погляньте, щось біленьке. Ну, я задоволений вже. Погляньте, зараз вам покажу, що ж це таке. Другий сигнал. Перший сигнал був корок, і другий сигнал ось це. Слава Україні, друзі, і смерті російським окупантам. Вітаю вас такого чудового літнього лісу. І сьогодні я трішки змінив локацію пошуку. Сьогодні шукаю біля старого села. Ну, подивимося, чи тут були якісь старі монетки або щось в цьому дусі. Село зникло десь в період Другої світової війни, але довкола села багато позицій Першої світової війни. В основному це російські імперські позиції, РІА. Але є Австро-Угорщина, Німеччина і навіть Німеччина по Другій світовій війні. І також партизанщина. Тобто ліси досить обжиті, сигналів тут багато. Ну і подивимося, що нам вдасться знайти. Звісно, всі знахідки покажу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну або перетворити його на фарш. Це плюс-мінус одне й те ж саме. Ну що ж, погнали шукати. Погляньте, друзі, перший сигнал і яка краса. Не глибоко. Я спершу не зрозумів, що це таке. Потім подумав, молоточок. І справді, молоточок. А, погляньте, на жаль, він тут обламаний. Ну, потрібно буде реставрувати, але просто погляньте, який він малесенький. Я не знаю, чий це молоток, можливо, чоботаря. Хто підкаже? Я гадаю, чоботаря. І цікаво, чи старий цей молоток, чи радянського часу. Мені здається, старий. І погляньте, який стан заліза тут. Земля ось такий чорнозем, але це схил, і залізо просто чудово зберігається. Знайти б тут багнета, він би був в гарному стані. От, можливо, клейма є, друзі. Здається, навіть клейма є. Погляньте, якийсь нулик проглядається. Ну, гарна знахідка. Супер, забираю. Шкода, що поламана, але можна це все зробити і буде просто такий чудовий молоток. Відразу ж біля молотка, можливо, сантиметрів 30, ще один сигнал. І погляньте, це підкова, друзі. І, мабуть, все ж таки молоток не радянський, а ним підковували коня. Ну, підкувати коня таким молотком важко, тому, мабуть, він і зламався. Ну, ось така підкова. А підкова — це на успіх, друзі. Якщо є підкова, буде пряга. Тут колись було багато пряг. І сподіваюся, сьогодні я також ще щось знайду. Ну, в основному тут пряги були РІА Російської імперської армії. Ну, але все одно.
Все одно прягу знаходити приємно. Непогано, друзі, я локацію обрав. Біля цієї підкови була ще одна підкова. І ще гільза від Мосіни, Перша світова війна, РІА, Російська імперська армія. І недалеко відійшов, я ближче вже підходжу до краю села, тому що це ліс довкола села. А вже скоро буде край села і трапляються знахідки. Погляньте, оце я люблю. Бачите щось? Ось, ось, хрестик, друзі, хрестик. Ціленький? Ну, не знаю, чи ціленький, ось такою квіточкою, всередині дерево, а, на жаль, розп'яття немає на ньому. Ось такий хрестик початку ХХ століття. Погляньте, яка краса. Мені вже подобається сьогоднішній пошук, тому що я лише десь 10-15 хвилин в лісі, а вже є знахідки. Сподіваюся, так буде тривати і далі. Ось, ну, лайк вже за таку знахідку. Ось там попереду старе село. Тут починаються бліндажі РІА, Російської імперської армії, тому що багато вже гільз і патронів Мосіна. І такий сигнал цікавий, широкий. Я вирішив копнути, і він не глибокий був. Я навіть не копав, до речі, піном. Ось так попробував і бачу сигнал, друзі, але погляньте. Погляньте, щось біленьке і, здається, це хрестик. Сподіваюся, що срібний. Здається, срібний, друзі. Погляньте, та, срібний хрестик. Цілесенький, велетенський. Срібло, 100% срібло. Погляньте, краса яка. Це вже, друзі, православний хрестик. І швидше 84-та проба. Так, 84-та проба, Російська імперія. Попередній хрестик був католицький. А ось цей хрестик, погляньте, яка краса. Цей хрестик православний. Але ні, я вушка не бачу. Так, вушко відпаяне, на жаль. Ось, не обламане, а відпаяне. Погляньте, бачите? Ну, в принципі, можна реставрувати. Супер, гарний хрестик. І сьогодні вже день хрестів. І ось це срібний. Дуже потішив. Сподіваюся, далі буде. Великих сигналів кольорових поки що немає, але я думаю, все попереду, тому що пряг тут було дуже багато. У мене потужний, друзі, сигнал і сигнал загадка. Ось, погляньте. Латунь, залізо, заклепки або болти. І я неодноразово вже знаходив ось такі предмети, от саме такі, такого розміру, ідентичні, на позиціях РІА Російської імперської армії. Ну, можливо, разів 3-4.
В різних місцях. І я досі не знаю, що це таке, від чого це. Хто знає, друзі, підкажіть мені. Тому що це справді для мене загадка. За стільки років я не визначив, що це таке. Гарний був сигнал, перспективний і біля самого бліндажа. Ну, не пряга, але гарний. Знахідка за знахідкою, друзі. І погляньте, щось кругленьке, але це не монетка. Зразу бачу, що це гудзик. А гудзик РІА Російської імперської армії. Ось така тут курочка. Ось погляньте, який гудзик. Ну тут дуже гарна земля, дуже гарний ґрунт. І тому всі знахідки в гарному збереженні. Тут ще клеймо є. Здається, брунь чи СПБ. Ну, щось в цьому дусі. Не буду чистити. Ось такий гарний гудзик. Можливо, буде і якась фалеристика. Хоча РІА, Російська імперська армія, дуже бідна на фалеристику. То в австріяків і німців ціла купа медалей, капенів і побутових речей. РІА – армія бідняків. Ну, але все одно щось тут та й трапиться. Хрестик вже трапився. Біля гудзика був такий потужний сигнал, а це всього-навсього ось таке латунне кільце. Не знаю, від чого воно. Можливо, від підвісу якогось, а можливо, просто ось такий розподілювач. До речі, від шашки були схожі кільця, але там мало бути клеймо. Але тут наче якесь клеймо є. Ні, насправді не клеймо. Там якась літера мала бути. Знаходив колись. Ну, ось таке кільце. Сигнал просто неймовірний. Ось воно впало. Так що є що тут шукати. А що це, друзі, в нас там таке гарнесеньке квадратне? Ну, сподіваюся, що вітайте мене з першою прягою на сьогодні. Ну, сподіваюся. Я так впевнено копав, сподіваюся, ще раз сподіваюся, що її не пошкодив. Ось вона, пряга 100%. Пошкодив трішечки, і вона залізна. Угорщина, друзі. Ось погляньте, краєчок так пошкодив. Ах. Пряга, залізо, Угорщина. Перша світова війна. Трофейна, мабуть. Ну, серед пряг РІА я знаходив і пряги от Першої світової Австро-Угорщини.
і Угорщини. Але, друзі, в більшості так. В більшості це було рія. Я думаю, це трофейні пряги. Тобто ріашники знімали ремені і ремінь собі забирали, а пряги викидали. Зараз я її почищу і вам краще покажу. Ну ось, друзі, трішечки я її почистив. Попри те, що це залізо, стан заліза просто чудовий, як на такий вік. Ось, я трішечки ось цей кут загнув, але без тріщин. Бачите, краї не покришилися, тобто метал дуже міцний, наскільки це можливо, і можна все вирівняти і сліду не залишиться. Сподіваюся, буде час і я цю прягу реставрую, тому що угорської пряги в залізі я вже давно не знаходив. Австрійських цього року навіть декілька знайшов, а ось угорських ні, давненько. Сподіваюся, тут будуть ще пряги. Зазвичай я їздив в ці края на декілька годин, ну і 2-3 пряги завжди знаходив. Одного року я тут знайшов приблизно до 50 пряг, але не залізних, ну а латунних. В основному це рія, ну і трішечки було Австро-Угорської імперії. Такий глибокий сигнал біля пряги, я вже думав, друзі, що якийсь багнет. Ну, залізний сигнал. Вже докопався. Дивимось, що це таке. Ось воно лежить. Витягуємо. Це коса, друзі. Ось така коса. Ось. Мабуть, солдати косили траву своїм коням. От такий антураж. Глибоко було. Я вже справді думав, що якийсь багнет. Ну, але все ще попереду. Головне, що є сигнали. Погляньте, ось знову приховалася трофейщина Рія. А саме витягую. А саме... Поломаний кілок для намету. Це Німеччина, Перша світова війна. На жаль, поломаний. І ось тут десь зазвичай мав би бути рік. Ну, вони зазвичай писали, але інколи не бувало. Здається, тут не буде. Хоча стан заліза гарний, кілок луджений. Ось погляньте. Місцями ще такий, але клейма року немає. Ну, це нічого дивного, бувало і без клейма, ну, але шкода, що він такий обламаний. Ось так, можливо, солдати відкривали ним консерви. Не знаю, що потрібно робити, щоб зламати ось такий кілок. Однозначно, друзі, я попав в правильне місце, тому що ось тут я викопав кілка, якого щойно вам показував, і знову був сигнальчик маленький, і бачите, щось кругленьке, овальне. Ні, це не монетка, це, здається, іконка.
Ось така. Давайте подивимось. Ось така іконочка. Цікаво, латунь. Латунь, здається, друзі. Вау, погляньте, якийсь монастир ще. Давайте я її гарненько почищу, помию водичкою, щоб не терти, і вам покажу. Вау, сьогодні релігійної тематики дуже багато. Ну що ж, друзі, тепер гарнесенько видно, і тут пише пам'ятка з-под каменя. Під Камінь – це село міського типу у Львівській області. Там такий велетенський монастир є і навіть камінь є такий. Як кажуть, чортів камінь велетенський на пагорбі, і тому село називається Під Камінь, під каменем. Гарненька іконка, ну це вже, мабуть, загубили селяни, хоча, можливо, і солдати Першої світової війни. Насолоджуюсь, друзі, я цим лісом і знахідками. У мене був потужний сигнал, думав, консервна банка, але в душі сподівався на... Знаєте на що? Ну, я задоволений вже. Погляньте, зараз вам покажу, що ж це таке. Квадратик якийсь, та? Бачите? І мені здається, що це пряга. І пряга Ріа. Здається, вона. Так, вона. Пряга Ріа. Артилерист, друзі, та ще й артилерія. Але я одним оком погляну, що зачепа тут немає. Нічого, реставрується. Але артилерист, ось, бачите, гармати які. Воу, вже дві пряги, ну сподіваюся, буде 3-4 хоча б на сьогодні. Ось такі ще сигнали є. Я якраз сюди і їхав, щоб знайти пару пряг. Та й під селом пройтися. Але скажу вам так, зараз я її почищу, ну стан пряги не дуже. Ну, чистіть, не чистіть, друзі, але пряга затерта. Не колекційна, але все одно приємно ж, правда приємно. Ну що ж, буду шукати далі, продовжувати шукати. До речі, артилерію я тут знаходив щось. Пряг, напевно, 3-4 артилерії. І жодного сапера не знаходив. Сапер – це такі гарні пряжки, там, де є сокири. Ось. Навіть залізничників тут знаходив. А саперів ні. Ну, можливо, все попереду, можливо, сьогодні знайду. Дві пряги. І ходжу я вже десь 2 години. Дві пряги, 2 години. Нормально. Ось, друзі, такий артефакт. Фрагмент фільтру протигазу. Метал тоненький. Але через те, що ґрунт тут гарний, погляньте, в якому стані. Зазвичай вони згнивають вщент. А тут ось кришечка є. І різьби є.
Гарно. Ось такий теж артефакт Першої світової війни. Ну що це може бути? Здається, монета. Не медаль, а можливо, медаль без вушка. Дивимось. Щось вона дуже така цікава. Це монетка? Що це таке? Здається, наче це, друзі, і монетка, але її хтось розтовк, розплющив. Погляньте, та, є гурт, ось насічки. Відповідно, це монетка. А що за монетка? Зараз почищу і вам покажу. Не знаю, друзі, чи вам буде добре видно, але я бачу в такому кружечку, здається, орла чи щось в цьому дусі, і тут слова якісь, года чи що. Ну, гадаю, по розміру це 2 копійки, царизм, Микола II. Солдати Першої світової війни хотіли, мабуть, зробити гарну медаль собі. І ось так її розплющили. Ну, артефакт, шматок міді. Солдати з нею щось робили. Знущалися, мабуть, вже царя не любили. Я думав, друзі, що це вже саперка, але ні, хоча теж лопата. Стара лопата поломана ще в ці часи. Хоча такі лопати могли використовуватися і до 20 століття. Ось це була залізна частина, а тут всередину вставлялась дерев'яна частина з руків'ям. Ось така от лопата. Такими колись, друзі, працювали. Інколи я знаходив їх і на позиціях Першої світової війни. Не знаю, як солдати цими лопатами могли щось копати. Ну, але я їх знаходив. Можливо, просто конфіскат у селян.
Ех, шкода, друзі, були гарні сокири. Ось два леза таких сокир знайшов в одній ямці. Всі ось такі поламані. Мабуть, ці сокири використовували, щоб розколювати колоди, тому що, бачите, ось ця частина леза вже така розвальцована. А ця ні. Така тоненька, напевно, якийсь тисак був. Ну, шкода, хоча, можливо, залізо гарненьке, їх можна реставрувати або щось з ними зробити. Ну, сокири не військові, тобто це не РІА сокири і не австро-угорські чи німецькі сокири. То від села. Подивіться, послухайте, який дзвінкий метал.
Я вам вже, друзі, сьогодні таке показував, тільки ціле. І казав, що не знаю, від чого воно. Ну ось ще один приклад. Теж гарний був сигнальчик, перспективний, але от лише такий фрагмент.
Ну, пишіть, пишіть, хто знає, що це таке, тому що я й гадки не маю. Ось, друзі, трапилась мені пломба така цікава. І на ній пише Федоров. А ось тут отак, ПА. Не знаю, від чого ця пломба. Можливо, з якогось ящика, в якому щось дорогоцінне лежало. І тому потрібно було опломбувати. Можливо, якісь патрони, снаряди, гранати. Цього мені вже невідомо. Щойно, друзі, приїхав камрад і лише увімкнув прилад і другий сигнал. Перший сигнал був корок, і другий сигнал ось це. Погляньте, що це таке, як ви гадаєте? А якщо зроблю так. Капенапцайхен, друзі. Капенапцайхен. Перша армія. Із голочкою, погляньте. Ось така річ. Клас. Клас, клас, клас. Трофейщина. Були, мабуть, полонені тут австріяки. І от когось зняли Капенапцайхена з голови, з кепі. А де кепі? Можливо, поряд ще будуть Капенапцайхени. Я сьогодні знайшов тут недалеко угорську прягу. Ну, ось вам і капен ще. Плюс до неї. Цікаво, цікаво. Гарне місце, продовжуємо пошук. Погляньте, друзі, яке горнятко знайшов камрад. Погляньте, яке велетенське горнятко. Це стакан від шрапнельного снаряду. Ну, шрапнельник десь 150 міліметровий. Велетенська річ, напевно, ну не знаю точно, чий він, чи Австро-Угорщина, чи Німеччина, чи Ріа, але шрапнельник велетенський стакан. І важить він десь, ну, кілограм поза 10, мабуть, якщо не більше. І камрад ще знайшов ось такі дрібнички трішечки. Це олівець в такій латуні був. Бачите, гниленький. І тут пряжечка. Ось така. Ще фрагмент шкіри є. Та, конина, мабуть, якась. Ну, класична пряжечка латунна порія. А, можливо, від якоїсь розгрузки. Ось так. Гарні сигнали. Капенапцайхени, пряги, горнятка такі. Є ще тут сигнальчики і будуть, сподіваюся, ще. Російські солдати все до себе в бліндажі тягнули. Бідних австріяків обкрадали. Ну, це війна. Ось погляньте, така тарілочка.
Залізо луджене, Австро-Угорщина. Тарілочка, сковорідка, кришка від казанка. Ось такий пізній ерзац варіант. Сигнал був потужний, але тут навіть ручки не збереглось. Мабуть, їли австріяки з неї, а потім вже їли і РІА, Російська імперська армія. Що ж мали їсти, як не з австрійських тарілочок? І у мене, друзі, фалеристична знахідка. Ось бачите, цей овальчик я навіть не копав, піном з-під листя дістав. І це в нас що? Це в нас кокарда. Кокарда РІА Російської імперської армії. І, до речі, цілесенька і не погнута. Правда, без кріплення. Але все одно приємно. Рідко я їх знаходжу, тому що сигнал такий собі специфічний, непотужний. А якщо багато гільз, багато шрапнелей, сміття, то важко ось такий сигнал викопати. Ну, але все, супер, я вже теж задоволений. Ще б капана Апцайхена знайти до комплекту, було б чудово. Гарнесенький перспективний сигнал, а це ось така пряжечка. Камрад сьогодні схожу знаходив. І ось мені трапилась також латунь. Можливо, від якоїсь амуніції, а можливо, конина. Ну, ось така пряжечка. Дуже популярні на Першу світову війну, особливо серед РІА.
Друзі, знайшов потужний сигнал. Камрад був поруч, я йому кажу, такий сигнал, наче пряга. І знаєте що? Таке пряга, здається, вона. Погляньте, квадратик якийсь. Австрійська. Австрійська пряга з пораненням, друзі. Мабуть, бойова. Так, мабуть, якимось осколком була ось так пошкоджена. Але без виделки, вилочки. Зараз попробую її знайти, хоча слідів, що вона тут була, немає. Ну, але це вже сьогодні третя пряга. В принципі, дуже гарно шукаємо капини, пряги і, сподіваюся, ще буде щось. Ну, не втрачаю надії. Я казав вам 3-4 пряги, ну, 4, а краще 5. 5 – це значно краще, ніж 4. І, друзі, ви бачите щось кругленьке, маленьке, і це монетка, яку можна вам показати. Монетка окупаційного режиму 10 копійок 1946 року. Радянський Союз. Ось така монетка. Я її вже трішечки потер, тому що я сьогодні знаходив ще 2 копійки 70-х років, вам навіть не показував. Викинув геть.
От така ось монетка. Проходили тут якісь грибники, або ще хтось, або бігали тими лісами НКВСники, шукали українських партизанів. Вау, продовжуємо пошук. Ось тут мені ще трішечки потрібно пройтися по таким кущам. І сподіваюся, ще знайти тут прягу. Ну що ж, друзі, ось такий підсумок вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Камрад трішки менше за мене ходив, але також шукав і також в нього цікаві знахідки. Залізяче, тут багато фрагментів сокир. Ось камрад також знайшов обламану сокиру. Ну, молоточок гарненький на реставрацію ви бачили. Сподіваюся, це не радянщина. Також оце від фільтра від протигазу Австро-Угорщина. Три пряги Угорщина, залізна, Австрія, латунна, Ріа, мідна чи мельхіорова, ні, мідна, швидше за все. І артилерист. Кокарда Ріа. Ще я знайшов фрагмент дистанційної трубки, верхів'я дистанційної трубки, срібло сьогодні у вигляді хрестика Ріа. Ще такий католицький хрестик, гудзик Ріа. По монетках не густо, ось 2 копійки геть зіпсутих і 10 копійок радянських. Ну, камрад знайшов гарного, гарного капана, апцайхена з голочкою. Ще олівця знайшов, декілька пряжечок, такого гудзика великого, олов'яниста бронза. Ось такого гарного цвяха залізного. І ось таку кришечку. Щось тут навіть пише, матеріал латунь. Ну, друзі, сподіваюся, це відео варте вашого лайку, варте вашої уваги, тому що справді знахідок багато і все, хочу зауважити, з одного бліндажа. От уявіть, один бліндаж і скільки знахідок. А скільки було їх колись, коли всі бліндажі були обжиті.
Ну що, друзі, гарні знахідки, все побачили. Я сподіваюся, вам справді сподобалось відео. І якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти перетворити російського окупанта на фарш. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!